Всім привіт, друзі! На нашому огляді мотоцикл бюджетного сегменту. Це такий дорожній стріт, який буде дуже універсальний та доступний у міському середовищі. Моделька від компанії Forte B S двісті п'ятдесят.
Eyes open, floating on a misty plain. Shadows on my walls whispering my name. Dripping my veins, cold still, no chain. Heart heavy, clock ticking, numb to the pain. Streets hum soft, city breeze and
Даний мотоцикл оснащений одноциліндровим бензиновим чотирьохтактним двигуном з балансувальним валом, до речі, на двісті п'ятдесят кубічних сантиметрів. Потужність максимальна його складає дев'ятнадцять кінських сил, ну а номінальна, якщо вже так прикопуватись, то шістнадцять кінських сил. Залежить, ви знаєте, все від обертів. На максимальних обертах так, на середніх так. Також даний мотоцикл має, окрім електростартера, ще кікстартер у випадку, якщо щось трапиться із акумулятором на дорозі, завести його можна буде. Ну, не тільки із буксира, з толкача, <laughs> як е, прийнято говорити. Отже, цей мотоцикл, в принципі, може підійти як і для хлопців, так і для дівчат, тому що він легкий, він малокубатурний і, в принципі, ним досить легко керувати по місту. Якщо ви обираєте для себе перший мотоцикл, то можна звернути увагу саме на цю модель. Далі. Він розвиває швидкість до ста кілометрів на годину завдяки своїй механічній п'ятиступеневій коробці передач. Щодо ходовки, то ходовочка, я вважаю, класна, тому що в нас попереду вилка перевернутого типу, гідравлічна, так, а позаду моноамортизатор, який налаштовується, тобто з прогресією. Також, друзі, що хочеться відмітити, це гальма. Дискові гідравлічні в нас попереду та позаду, позаду однопоршневі супорти, попереду двопоршневі. І зверніть увагу просто, який тут блиняра, досить великий, цікаво виглядає і цікаво, до речі, відторможується. Також у нас присутній захист двигуна при падінні. Двомісне сидіння виконане вже більш так цікаво, тобто в двох таких полу-, частинках. У пасажира своя така таблетка, у водія своє місце. Сидіти на ньому досить комфортно. Давайте по зросту покажу, щоб було наглядно більш зрозуміло.
Ось е, я зі своїм зростом метр вісімдесят два, а в мене ноги зігнуті. Чому я і говорив, що для дівчат також він може підійти, тому що починаючи із метр шістдесят п'яти навіть можна на ньому кататися без проблем. А, отже, друзі, по оптиці. Оптика в нас ледівська, світить прикольно і виглядає також. Далі. В нас цифрова приборка, де налаштовується денний пробіг, годинник присутній, все таке. Е, на сонці могли б щось поставити і краще, але в принципі такі основні, головні, вірніше, показники, е, вони читабельні. Виведений підсос на кермо, тому що в нас тут карбюраторна паливна система. Ну і загалом, що в нас? Два пульти та один ключ. Хм, цікаво. Є, до речі, безключовий доступ, ну, запуск з пульта. Завівся і заглушився, тому що без підсоса. А, тому, друзі, вся інформація по ньому буде під цим відео, там актуальна вартість та основні характеристики. Також нагадую вам, що ми доставляємо техніку по всій Україні, також у нас присутнє кредитування від наших банків-партнерів. Тому, друзі, якщо цікаво, можете зателефонувати нашим менеджерам на номер телефону, яких знаходиться на нашому сайті за цим же посиланням. І вони вас проконсультують по всім вашим питанням. А я дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть ваші коменти і підписуйтесь на наш канал. Будемо дуже-дуже вдячні. До нової зустрічі! Па-па!